Христос посеред нас, дорогі наші глядачі, брати та сестри. Сьогодні ми з вами наблизились до другої підготовчої неділі Великого посту. Тож, відповідно, на Божественній літургії читається Євангеліє про блудного сина. У цій притчі під батьком слід розуміти Бога, а під блудним сином – грішника, що кається. На блудного сина подібна кожна людина, яка своїми гріхами губить свою душу. Коли ж грішник приносить Богу щире покаяння з надією на його милосердя, то Господь, як Отець милосердний, радіє з ангелами своїми і прощає йому всі його беззаконня.
У цей день Православна Церква вшановує пам'ять своїх святителів: Агапіта, сповідника єпископа Синадського, який жив у IV столітті, Флавіана, сповідника патріарха Цареградського із V століття, а також святителя Лева, єпископа Римського, який жив у середині V століття і був відомий багатьом своєю вірою, побожністю та мудрістю. Як невтомний пастир він непохитно захищав православну віру від єретиків та розкольників. А коли відступник Євтихій почав сіяти смуту у церкві своїм єретичним вченням, кращі мужі з усієї Вселенської церкви зібралися у Халкідоні на Четвертий Вселенський собор. Серед них був і мудрий святитель Лев. Пам'ятаючи заповідь Христову «Блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть», він, ризикуючи своїм життям, у 1452 році стримував ватажка гунів Атилу від кровопролиття та благав його не спалювати вщент столицю Римської імперії. «Атило, ти переміг весь світ, – сказав святитель, – тепер просимо тебе, переможи самого себе, не руйнуй нашого міста». За своє благочестя і успішний захист православ'я святий Лев названий Великим. Спочив у Господі єпископ Римський святитель Лев у 461 році, залишивши після себе послання до Флавіана, патріарха Цареградського, про дві природи Ісуса Христа – божественну і людську. Крім того, дійшло до нас близько 100 простих, але сильних його проповідей, а також листи. І нині мощі святителя Лева спочивають у прибудові на його честь у Ватиканському соборі в Римі.
Сьогодні ми сердечно вітаємо з Днем Ангела чоловіків, які мають імена Володимир, Агапіт та Лев. У нинішню неділю про блудного сина ми з вами повинні не забути попросити прощення за свої гріхи, тобто покаятися через сповідь. Адже покаяння відкриває людині небо. Воно зводить його в рай, воно перемагає всі темні сили.